Чи потрібно вимикати систему вентиляції в квартирі, якщо ви вийшли з приміщення? Не потрібно. В нашому випадку, дивіться, є такі от режими. Мінімальний. Тут даже навіть намальовано, щоб вам не потрібно було там щось видумувати. Мінімальний — це ви вийшли із дому, залишили вентиляційну установку в такому режимі. Прийшли додому, натиснули нормальний. Прийшли гості, натиснули інтенсивний. Швидке провітрювання, щоб швидко провітрити, натиснули максимальний. Щось готуєте, натиснули режим кухня. Тобто все продумано. Вентиляційна установка вийшла із будинку, вона працює в режимі мінімальний. Споживання електроенергії. Мабуть, ви задасте собі таке питання: а вона багато споживає. Ні, вона не багато споживає. Завдяки тому, що тут є рекуперація, роторний рекуператор. Ви чули таку фразу рекуператор. Що це таке? Ось, оце є роторний рекуператор, який повертається та в будь-яку пору року, чи то взимку, наприклад, використовується вже тепло, яке є у вас в приміщенні. Тобто це мінімальне споживання електроенергії вентиляційної установки. Ви навіть особо і не замітите, коли вам будуть приходити рахунки, що у вас додатково встановлена система вентиляції, бо Komfovent – це дуже ефективне вентиляційне обладнання. Так що вимикати вентиляційну установку, від'єднувати якісь там кімнати, якщо там в когось в кімнаті немає, не потрібно. По всій квартирі, по всьому приміщенні буде чисте і свіже повітря. І так має бути.